Українці думають, що досконало знають методи російської пропаганди, але розп'яті хлопчики залишились у минулому. А зараз в хід іде більш витончена інформаційна зброя. Знайти болючу тему, сформувати у суспільстві протилежні позиції, знайти людей, які поділяють ці позиції, та натравлювати їх один на одного. Для цього у росіян є безліч інструментів: Телеграм, іноземні медіа, хороші русські, блогери, інсайдери, ІПСО та багато іншого. Фраза «інформаційна війна», спеціальні психологічні операції, пропаганда ніби знають усі. Але далеко не всі розуміють, як українців використовують для цих процесів, як ми стаємо інструментами для ворога, який хоче поразки України. Як розібратися і не потонути в цьому болоті російської пропаганди? Про це я розкажу у рамках курсу з інформаційної гігієни під час війни. Звісно, на сучасних прикладах та кейсах. Курс буде корисним для тих, хто хоче розібратися в методах російської пропаганди та зрозуміти, як не наступати на інформаційні війни ворога. І для тих, хто хоче зрозуміло пояснити рідним шкідливість окремої інформації. Доєднуйтесь до курсу від ініціативи «Як не стати овочем», щоб ефективно протистояти російській пропаганді. З початку двадцять другого року увага українців, напевно, як ніколи, прикута до міжнародних медіа. Те, що вони писали правдиві прогнози про напади Росії, дало їм своєрідний вотум довіри. Але чи це так? Давайте розбиратися. Інформація, яку публікували топові іноземні медіа наприкінці двадцять першого, на початку двадцять другого років, це були зливи американських, британських та інших розвідок. Захід вів новий тип гібридної війни. Вони знайшли своєрідну протиотруту для традиційної російської пропаганди, і вона була в прозорості, неочікуваному та зухвалому оприлюдненні розвідданих щодо намірів Росії. Процитую тут слова радника президента США з національної безпеки Джека Саллівана, який він сказав тринадцятого лютого на сі ен ен. Наш погляд полягає в тому, що ми не збираємося давати Росії можливості влаштувати тут сюрприз, звалити щось на Україну чи світ. І просто, наскільки це можливо, ділимося цією інформацією якнайширше. Салліван підкреслив, що Америка публікує розвіддані, щоб зупинити війну, а не розпочати її. За інформацією сі ен ен, спираючись на слова представника адміністрації Байдена, розкриття інформації ретельно скоординовано між різними відомствами, щоб зірвати російське планування, зменшити можливості будь-яких операцій під фальшивим прапором і, зрештою, стримувати військові дії. Така інформаційна відповідь заставила Путіна зненацька.
Він опинився у незвичній для себе ролі того, хто має виправдовуватися.
С сегодняшнего дня, восемнадцатого февраля, организован массовый централизованный выезд населения в Российскую Федерацию.
В кратчайшие сроки выехать на территорию Российской Федерации.
Така інформаційна кампанія США нам дуже допомогла. Росія у всіх топових медіа чітко почала маркуватися як агресор, і це інтенсивно лунало у світовому інфополі. Своєрідним заручником такої кампанії стали ключові світові медіа, в першу чергу американські. З одного боку, вони отримували ексклюзивну інформацію на гарячу тему. З іншого, співрозмовники, як правило, просили залишатися анонімними та не показували докази своїх заяв. Сі ен ен цитує представника західної розвідки. Ми не робимо з преси інструмент, ми здійснюємо стратегічну інформаційну кампанію. Майте на увазі, що існує багато потенційних аудиторій цих розголошень, незалежно від того, чи вони зроблені з трибуни, чи на брифінгу, чи в будь-яких інших форматах. Схожу тактику використовував президент Джон Кеннеді під час Холодної війни. У шістдесят другому році його адміністрація опублікувала фотографії російських балістичних ракет, розміщених на Кубі. Одна з причин – переконати скептично налаштовану пресу в США та Великобританії. Така відкритість в оприлюдненні розвідданих стала і зараз інструментом мобілізації партнерів по НАТО. Але після великого вторгнення іноземні медіа стали вести традиційну політику. Наприклад, військова аналітика у них багато в чому поступається українським спеціалізованим медіа. Та якщо ми говоримо про заяви західних спецслужб, то вони далі там присутні. Проте, якщо ми говоримо про події на фронті, то в українських е, журналістів, які мають більше можливостей доїхати, подивитися і поспілкуватися з військовими, інформація більш повніша та оперативніша. І ще одне тонке місце іноземних медіа – недостатня експертиза по Україні, яка приводить до хибних висновків. Наприклад, наприкінці травня у New York Times вийшла редакційна стаття, яка наробила багато шуму. У ній редакторська рада апелювала до того, що Україні варто поступитися вже зараз. Але коли ж почали аналізувати, хто написав статтю, то виявилося, що там аж два нібито експерта по Україні. Та й за ними тягнеться шлейф з російськими імперськими настроями. Тож варто уважно дивитися, хто саме написав матеріал. Бо, наприклад, якщо це зробив журналіст з московського офісу того ж New York Times, то у матеріалі цілком можна знайти коментарі Ігоря Гіркіна як військового аналітика, який критикує стратегію Москви щодо України. І ні слова про те, що він воєнний злочинець та один з винних у збитті ем ейч сімнадцять.
На жаль, періодично у топових медіа з'являються й відверто маніпулятивні матеріали, які повторюють російські наративи. Так, дванадцятого липня вийшла стаття у Financial Times про нібито контрабанду зброї з України, і до неї було чимало запитань. Додам контексту, першого червня США оприлюднили деталі нового пакету озброєння для України. До нього увійшли чотири ракетні системи «Хаймарс» та й боєприпаси до них. Російські медіа вийшли з меседжами: зброя, якою Захід так старанно завалює Київ, все частіше потрапляє на чорний ринок. І от за тиждень уже Financial Times пише про те саме. Ось аналіз цієї статті від керівника фактчекерської організації StopFake та Могилянської школи журналістики Євгена Федченка.
Улюблений прийом е, е, російської дезінформації – це сіяти сумніви. І цей матеріал, він є дуже хорошим зразком того, як можна сіяти сумніви, сумніви, зокрема, в тому, що відбувається з тією зброєю, яку Україна отримала. Тепер, що з нею не так? З нею не так все, починаючи від заголовку, наприклад, який, до речі, редакція вже потім під тиском громадськості, як то кажуть, змінила, от, і додала туди слово «ризик контрабанди». Тобто до цього, якщо починати тільки заголовок, то було зрозуміло, що і НАТО, і Європейський Союз абсолютно спільні в тому, що вони поділяють стурбованість, що ця контрабанда зброї з України вже відбувається. А потім ми е, бачимо наступне, це фотографія, на якій е, е, ми бачимо важкі озброєння, якраз ті, яких Україна очікує. Ну, тобто це є український зразок, який там є на фотографії, але знову ж таки натяк за допомогою цієї фотографії робиться, що йдеться не про якісь малі озброєння, дрібні озброєння і так далі, легкі озброєння. Той, хто прочитає тільки заголовок і подивиться на цю фотографію, у нього одразу має виникнути таке враження, що саме такі озброєння вже кудись зникають з України. Ті тези, які е, висуває Financial Times, вони базуються на анонімних джерелах. Спочатку там згадуються е, два анонімні джерела, якісь е, західні політики, які поділилися своєю стурбованістю. От. І потім третє джерело, яке також говорить, що, мовляв, от озброєння постачається до кордону України, а потім вони перевантажуються в якісь автомобілі, дуже часто в якісь приватні автомобілі. І все. І далі ми не знаємо, що з цим озброєнням відбувається. Професійно проаналізувавши цей матеріал, виникає абсолютно однозначне. Тобто той, хто прочитає цей матеріал, він має одразу почати е, сумніватися в тому, що е, дійсно з е, українським озброєнням відбуваються якісь правильні речі.
Такі матеріали від російської пропаганди, на жаль, приносять велику шкоду Україні, руйнуючи зусилля по об'єднанню міжнародної спільноти. Так шум, який росіяни підняли довкола нібито продажу зброї Україною на чорному ринку, змусив США, НАТО та Є С виступити з заявами та чітко зафіксувати, що у них відсутні претензії до України з цього питання. Тому, якщо ви бачите інформацію в іноземних джерелах з гучними іменами, це не є автоматичною причиною довіряти інформації. Її потрібно так само прискіпливо перевіряти, зокрема і через вивчення подання цієї інформації в українських об'єктивних медіа, які прискіпливо вивчають авторів та матеріал і джерела, на які вони спираються. І наприкінець хочу звернути вашу увагу на можливі неточності перекладу. Інколи через них можуть розгортатися чималі скандали. Так, у березні турецькі медіа процитували слова Ердогана про те, що Україна і Росія досягли порозуміння у чотирьох із шести тем, що викликали розбіжності під час переговорів. Але потім виявилося, що це був просто некоректний переклад слова «компроміс». Тому, якщо ви не є носієм мови, то дуже акуратно потрібно дивитися на ті заяви, які ширяться в медіа, і перевіряти їх кілька разів.